Господи, забери у мене лінивство духа, яке губить, убиває час, суєту думок, що заважає Твоїй присутності і розсіює увагу в молитві. Якщо, молячись, відходжу від Тебе думками, то допоможи мені, щоб ця неуважність була мимовільна і, відволікаючи розум, не відволікало серце від Тебе. Визнаю Тобі, Господу, Богу моєму, всі гріхи мого беззаконня, нині і колись вчинені перед Тобою. Відпусти мені їх ради імені Твого святого і спаси душу мою, яку Ти викупив дорогоцінною Кров`ю Твоєю. Вручаю себе милосердю Твоєму, віддаюсь під волю Твою, твори зі мною за милосердям Твоїм, а не за злобою моєю. Господи Боже, відпусти нам наші взаємні образи, вирви з сердець наших неправду, підозру, гнів, злопам`ятство, сварки і те, що заважає любові і знищує, убиває милосердя. Помилуй, Господи, усіх тих, хто мене грішного, недостойного просить помолитися за них. Помилуй, Господи, усіх, хто просить у Тебе допомоги, хто надіється на Тебе. Господи, зроби цей день днем милосердя Твого. Подай кожному за проханням його, будь пастирем для тих, хто заблудився, поводирем і світлом тим, хто втратив духовний зір, наставником немудрих, отцем сиротам, помічником пригноблених, лікарем хворим, утішителем умираючих, і приведи нас усіх до блаженного завершення, до Тебе, пристановища нашого. Амінь. Предвічний Боже, зішли на нас з неба високого Твою святу мудрість, просвіти нею наші уми. Хай Божа мудрість поведе нас дорогами правди, хай стереже нас від зради і облуди. Боже, дай мені терпіння витримати те, що я не можу змінити, сили змінити те, що я з Твоєю допомогою можу змінити, мудрості зрозуміти різницю між ними. Амінь.